До нового року тиждень. Утім, ялинкові торги у Черкасах не жваві. Покупці поки лиш прицінюються та обирають між штучною і живою. Хто у фаворі, про це Наталя Кириленко.
Ялинкові майданчики по всьому місту. Продавці пропонують зелені красуні на будь-який смак. Тут і високі, і пишні. Вирощували їх спеціально до новорічних свят. Та от придбати деревця черкасці не поспішають.
Почали, але небагато. Близько 10 клієнтів в день. Більше спитають, яка ціна, ціною цікавляться. І все.
Андрія в черзі теж не знайдеш, поки лиш приціняється.
Сейчас бюджет очень маленький у нас. Вот, поэтому денег не хватает на елку, как бы. Вот, поэтому взяли веточек, сделали веточек чуть-чуть, чтобы просто живой запах был, вот и все. Как бы.
Як все ж надумає купувати, додає чоловік, то тільки живе деревце.
Ну, она как бы приятнее, это традиция все-таки.
А от Оксана іншої думки. Її родинне свято вже не перший рік прикрашає ось ця красуня. Вона штучна, утім, каже власниця дерева, воно й досі має ідеальну фігуру, до того ж не осипається.
Вона наче одної форми, нема ніде ніяких, як кажуть, пробілів у цих віточках. Тому що, як правило, то вона з одної сторони може бути більше, їх пишніша, з іншої менше, і тому наче купляєш додаткові гілочки, приєднуєш їх якось, потім знаходиш всякі методи.
Серед переваг штучної ялинки і економія, каже дівчина. І додає, найбільше тішить той факт, що і красуня лишиться вдома, на відміну від живих, які підуть на смітник.
Щоб раді мене не нищили те деревце, хай воно краще виросте. Я розумію, що їх вирубують, звичайно, що велику кількість, але моя душа спокійна <laughs> тим, що, ну, наче я <laughs> зберегла одне дерево.
Тим часом комунальники звітують, минулого січня хвойного непотребу було близько 700 складометрів. Цьогоріч очікують стільки ж. Частину після спеціальної переробки передають на зоопарк, там ним обігрівають та навіть харчують звірів.
Також ми самостійно використовуємо ці ялинки для себе, тому що в нас є, ми для опалення наших приміщень використовуємо котли, які працюють якраз на деревині, і на декілька, зокрема і тут на дільниці, в нас встановлені такі котли опалення, де ми використовуємо якраз, ну, для власної потреби, якраз економимо, так би мовити.
Окрім Соснівської СУБ, вживану хвою збирають та утилізують ще два комунальні підприємства – Придніпровська та Митниця. Тож на смітниках, кажуть комунальники, дерева не залежуватимуться. Наталя Кириленко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.